Власниця мережі херсонських книгарень Анна Лісова відкрила заклад в Івано-Франківську. Жінка каже, обрала це місто, бо після початку повномасштабного вторгнення туди переїхали багато жителів Херсонщини. Там працює Херсонський державний університет та хаб.
Я отримала декілька пропозицій від своїх колег з інших областей, які запропонували мені хоча б вивезти товар для того, щоб можна було його зберегти, і там вже в них на складах розібрати його і десь там зробити повернення, якщо це можливо. І я прийняла рішення приїхати в Херсон і взятися за цю таку роботу по збиранню книжок. Це така трошки сумна робота, тому що ти майже, не можу сказати, що ти руйнуєш то, що, то, що будував, ну ти якось звертаєш цю роботу, бо був магазин дуже гарний, такий наповнений книжками, наповнений спогадами, наповнений якимись подіями. І зараз ти сам складаєш ці книжки в коробки. Але я думала, що, що може краще, щоб ці книжки не ховати, а дати їм другий шанс.
Анна розповідає, вирішила вивозити книги після влучання снаряду поруч з її офісом у середмісті Херсона. Переїзд тривав дванадцять днів. За чотири вона знайшла та орендувала в Івано-Франківську приміщення. Ще стільки ж часу збирала книги у Херсоні, далі оформлювала нову книгарню. На відкриття крамниці, говорить жінка, прийшли вимушені переселенці з Херсонщини.
Багато було привітань, от кажуть, там, ми вам з Чаплинці привезли питання, привітання, хтось з Каховки. Перед, ну, тобто ми працювали дуже довгий час зі, зі всією областю, і в нас багато друзів, колег наших залишились або десь кудись переїхали.
Книгарня стала ще одним місцем зустрічі херсонців. Там відбулась перша презентація книги публічного щоденника головної редакторки «Відчуйте цукор моменту», яку написала вимушена переселенка з Маріуполя Анна Нечіпуренко.
Це взагалі перша презентація, вона так трошки хвилювалася, як це станеться, як її будуть сприймати читачі, взагалі, як це про, ну, і тех, з технічної сторони, але все пройшло дуже гарно. Вона давала практичні поради, і вони саме на цих, на цьому, на цій зустрічі ще й писали, і потім ще там зачитували, і декілька е, людей не змогли навіть прочитати, тому що дуже було так тяжко, і там люди плакали. І... Але е, потім вони подякували їй, сказали, що е, ми ось це написали, трошки ми плакали, але нам це допомогло теж щось, який вузлик такий розв'язати.
У Херсоні також продовжують працювати дві книгарні Анни. Магазини не припиняли роботу і під час окупації міста. Тоді, каже жінка, серед херсонців зріс попит на книги з історії України та україномовну літературу. Альона Мовчан, Владислав Купрієв, Суспільне, Новини Херсон.